Як не втратити право на спадщину? Доволі часто вважають, що бути родичем достатньо, одначе не факт. Є ще інші родичі, які можуть претендувати і відсуджувати, можливо, навіть більшу частку, ніж ту, на яку ви розраховували. Тому використовують заповіт. Але і тут не все так просто. Ви ж розумієте, що чим старша людина, тим її психічний стан, ну, такий собі. Тобто років у дев'яносто, та навіть уже у вісімдесят, можна гіпотетично буде ставити питання після того, як вона піде в інший світ. Можна ставити питання про те, що вона не усвідомила значення своїх дій, коли підписувала цей заповіт. Тобто дехто може намагатися визнати його недійсним. Ну, бо людині вже там вісімдесят років. І, можливо, вона дійсно хворіла на певну психічну хворобу. І щоб цього не трапилось, було б добре, щоб заповіт складався не у вісімдесят років, а, до прикладу, в сорок, в п'ятдесят, ну там на крайній такий ситуативний момент у шістдесят. І це нівелюватиме можливість ставити питання про визнання цього заповіту недійсним. Тому що в п'ятдесят років людина, скоріш за все, була при здоровому глузді. Зверніть увагу, що заповіт наступний скасовує попередній, тому завжди можна зробити заповіт в будь-якій кількості, розуміючи, що юридичну силу матиме тільки останній. Це перше, що необхідно пам'ятати для невтрати спадщини. І друге, найважливіше – строки. Важливо пам'ятати, що є шестимісячний строк з моменту відкриття спадщини. Момент відкриття – це той день, коли не стало спадкодавця. Тобто людина пішла у певний світ, інший, оце ось і буде той момент у часі, з якого будемо обчислювати оцей ось шестимісячний строк. Бо якщо ви його пропустите, то дуже складно його поновлювати або притягувати за вуха якісь юридичні обставини, які будуть свідчити про те, що ви фактично прийняли спадщину. Тому пам'ятайте про ці ось два такі моменти, і спадщина від вас, скоріш за все, нікуди не дінеться. Бережіть себе.